А ми продовжуємо програму про черкаські телеканали. В ній ми розказуємо, кому вони належать, аналізуємо їхній контент та спілкуємось із їхніми керівниками. У першій частині ми говорили про обласну державну телерадіокомпанію «Рось» та телеканал «Антена». У другій мова йтиме про телеканал «ВІККА» та громадське телебачення Черкаси. Але це трішки згодом. Спочатку подивимося опитування. Що б ви змінили в черкаській журналістиці? Що вам не подобається?
Больше правды.
А звідки знаєте, що неправдива інформація?
Читаю газеты.
А в газетах звідки дізнаєтесь, що там неправдиво?
Общаюся з людьми.
Щоб була більш правдивіша інформація, то було б краще, по-моєму.
А що, неправдива чи як?
Ну, буває, не договарюють, наскільки я там знаю.
А звідки ви дізнаєтесь, що не договарюють?
Ну, є свої <laughs> інформатори.
Ну, в черкаській журналістиці, ну, новини освітлюють вони з інших сторін, а то скажуть чиюсь одну думку і все. А альтернативну не завжди кажуть.
Не вистачає? Ну, можливо, якоїсь правди. Ну, мало правди говорять просто.
А звідки ви знаєте, що немає правди?
Ну, всі брешуть.
Дуже погана якість передається, наприклад, на віці дуже погано дивитися і, ну, неякісні за цього.
Картинка ви маєте на увазі?
Да, іменно картинка. А новини, в принципі, ніяких немає такого. Тільки якість покращити, і все буде добре.
Ви знаєте, як і раніше, тільки констатуються факти.
Тобто вам бракує якоїсь аналітики, да? Щоб вам розказали, що ці факти означають, так?
Да, аналітики. Просто констатуються факти. Щоб журналісти були, ну, от як економічний блок, значить, він повинний мати чи економічну освіту, чи навіть розбиратися трошки в економіці, а не просто те погано, те погано. І так і в кожній сфері.
Кримінальних новин.
Серйозно? Це від журналістів залежить?
Серйозно. Ну, наприклад, про подачу інформації, так, від журналістів. Дуже часто не викладена вся інформація, і доводиться шукати її на інших ресурсах. Тобто, ну, отак от.
А якість новин сама вас задовольняє чи ні?
Да, задовольняє. Цілком.
Більше молодіжного чогось би додав би молодіжних журналів, чогось такого от нового, тому що молоді мало що читати є. Тобто газети вони вже застарілі, ну, якогось інноваційного додати.
І в черкаській журналістиці дуже хороша база, дуже хороші спеціалісти працюють.
Не подобає, нет конкретики. Все так завуалировано, особенно в акценте. Нет ни фамилий другой раз. Вот какое-нибудь событие или какую-нибудь там скандальную новость. И все тогда как кругло, вот, такой-то, сякой-то.
А чого ж ви читаєте її тоді?
Ну, читаю, <laughs> потому что, наверное, другого ничего нет.
Мабуть, більше про молодь, про відпочинок, як люди відпочивають саме, про культуру.
Угу. Або в основному показують, як працюють всі, да? І про старих, да?
<laughs> Та ні, ну, не знаю. Просто, мабуть, про саме життя черкащан.
Угу. Телерадіокомпанія «ВІККА» зареєстрована у жовтні 1994 року. 90% акцій телеканалу належить товариству з обмеженою відповідальністю «Денді Плюс», яке, в свою чергу, належить родині Бродських, дружині та синові екс-нардепа, голови Української баскетбольної ліги та екс-голови Державного комітету з питань регуляторної політики та підприємництва Михайла Бродського. 10% компанії належить дружині помічника Михайла Бродського, шеф-редактора газети «Обозріватель» Ореста Сохара Тетяні Сохар. Сам Михайло Бродський є соратником теперішнього міського голови Черкас Сергія Одарича. Сім'ї Одаричів і Бродських володіють черкаським баскетбольним клубом «Черкаські мавпи». За словами директорки телеканалу «ВІККА» Вікторії Лут, на «Віцці» працює близько 40 людей. Отже, наступні, до кого ми йдемо в гості, це телерадіокомпанія «ВІККА».
Доброго дня. Я думаю, що екскурсію нашим телеканалом ми розпочнемо із третього поверху, зайдемо в операторську. Будь ласка, заходьте. Це наша операторська. Тут у нас люди, машини, камери, штативи, все. У нас є телекафе. Заходьте. Телекафе разом із гримеркою. Тобто, так, Льоша, ти можеш себе тут спробувати.
А у вас і гример є, правильно?
У нас є людина, яка суміщає посаду гримера, секретаря, тобто вона закінчила спеціальні курси, то вона може накладати грим. Заходьте. Це наша редакція. Тут працюють наші журналісти, які займаються новинами, пишуть сюжети в новини, а також роблять програми. У нас у кожного є робоче місце, і кожен працює за своїм робочим місцем, пише тексти, кадрує відео. Така у нас гарна редакція, в якій працюють одні жінки, одні дівчата.
Це наша новинна студія, ми тут записуємо новини. Ось це місце диктора, це суфлер. Так що тут ми записуємо новини щодня в будні. Журналісти приходять, коли режисер монтажу монтує сюжет. Саме тут ми монтуємо новини. Це наша студія для прямих ефірів. Тут ми проводимо ефіри «Відкритий діалог» та «Дійові особи». Студія «Трансформер», тому ми можемо змінювати декорації і водночас змінювати сам формат програми. Гості у нас можуть стояти за трибунами, а також сидіти в кріслах ось також. Це ефірна апаратна, звідси ми транслюємо свої програми. Аліна Дівляшкіна – наш випусковий редактор. Завдяки цій машині ми можемо програмувати нашу сітку мовлення на кілька днів. Тобто ми можемо загрузити програми до секунди і вони автоматично виходять в ефір. Ми на третьому поверсі. У нас тут рекламний відділ, сприймання. Всі працюють.
Ми проаналізували телеканал «ВІККА» з 1 по 10 вересня. На сайті вони розміщують приблизно до 10 новин в день, це телесюжети. Можна сказати, що відверто замовних матеріалів, тобто джинси, не було виявлено, однак майже щодня, да навіть не майже щодня, а щодня це присутні сюжети з міським головою, головою обласної ради, тобто знімальна група весь час за ними їздить і знімає синхрони разом з ними. З іншого боку, був виявлений матеріал з порушенням журналістської етики, це було 4 вересня, а назва його була «Журналісти ВІККА не почули від східняків гімну». Тобто журналісти, це такий проект, коли кореспонденти ВІККИ поїхали на схід, і вони були присутні на святкуванні 1 вересня в одному зі східних міст, а саме в Рубіжному. І там була така собі мова ненависті, тобто кореспонденти говорили про те, що їм не подобався музика, під яку там ходили учні, їм не подобалась одяг цих школярів, так само вони не чули гімну від них, а насправді гімн лунав, просто журналісти не чули, як школярі його співають. З іншого боку, інші матеріали зі сходу цих журналістів вже були більш збалансовані. Якщо говорити там про якість цих матеріалів, вони Це також щось подібне до інтернет-видань, коли видання просто передруковують матеріали з прес-служб чи з якихось заяв політиків. Телеканал просто так само робить озвучення цього в сюжеті і так само не бере ніяких коментарів ні в кого. Тобто це можуть бути якісь звинувачення тих самих політиків і тих, які займають якісь посади. Ну, тобто дуже однобічно. Але це, в принципі, ми вже про це говорили, проблема усіх черкаських медій наразі.
В принципі, я думаю, через різноманітні технічні штуки, так, через якісь фінансові, можливо, питання, нам бракує оперативності. Тобто в нас не завжди є можливість виїхати вчасно, швидко, захватити регіон повністю. Ми знімаємо, от наша телекомпанія переважно по Черкасах. От тому такий момент, я думаю, його можна було б якось покращувати. В принципі, я можу говорити за наш телеканал, так, тому що я не величезний фахівець мас-медіа, я не можу ґрунтовно дати оцінку всім колегам. Мені здається, що ми виконуємо свою функцію такого собі порадника, посередника, якогось інформатора, тобто ми захоплюємо комунально-соціальні питання, спортивні, політичні і намагаємося якось донести інформацію до глядача. Тобто з цією функцією, ну, я думаю, ми справляємося. Я працюю тут лише шеф-редактором з травня цього року, тому можу говорити лише за свій період. Так? З того часу і до сьогодні я не знаю, хто власник телеканалу, тому що в міру того, що в мою роботу ніхто не вмішується, я з цим не зіштовхуюсь, тому мені не доводилось про це дізнаватися. Тобто я працюю якось на своєму рівні, раджусь, координую свої дії з директором, з головним редактором і журналістами. Тобто в мене не було з цим проблем, я з цим не стикалась, тому, в принципі, мені комфортно працювати. От, і ну, якихось там розмов взагалі про це не мала. І слава Богу. Ну, тобто поки що все комфортно, я не можу поскаржитись. Ну, ми намагаємось розділяти, тобто якщо це якась комерційного характеру речі, у нас там є акценти, тема дня. Якщо це новина, то це новина. Має бути інформаційний привід, має бути якась соціальна складова. Тобто, ну, в принципі, я намагаюся цього дотримуватись і, ну, я не думаю, що можна сказати, що у нас там багато джинси якоїсь, чи вона взагалі є. Тобто є новини, є якісь речі, які йдуть поза новинами. Туди там справді є якісь комерційні штуки, тому що ми канал приватний і ми живемо за рахунок самоокупності. Тобто треба заробляти гроші, це всім зрозуміло, що ми не працюємо там як громадське на гроші громадян, так, і, ну, тобто ми маємо самі на себе заробляти. Думаю, поки що з цим проблем немає.
Громадська організація «Громадське телебачення Черкаси» зареєстрована у березні 2014-го. Її засновники – черкаські журналісти Олексій Хуторний, Євген Артеменко, Захар Колісніченко, Андрій Чернега, Ольга Скорик, Віктор Надточій та інші. Нині головою організації є Світлана Остряніна. На громадському разом із фрілансерами працює 13 людей. І ще одне місце, де ми побуваємо, буде офіс громадського телебачення Черкаси.
Отже, наш офіс знаходиться на четвертому поверсі приміщення, яке належить Черкаській обласній раді. Ось наш маленький офіс. Тут всього насправді 36 квадратних метрів. Ось є кімната, де сидять наші редактори і також монтажери. Привіт, Саша. І ось наша, власне, студія, яка теж у нас служить і офісом, і студією. Ось така сама невеличка кімната, 18 квадратних метрів.
Сайт громадського Черкаси, він публікує не так багато матеріалів, але якихось замовних чи таких, які зосереджені на якійсь певній думці, матеріалів не було помічено. Ті, які публікуються, вони, ну, якби, я думаю, більш-менш наближені до аудиторії, цікаві для черкащан, тому якихось порушень з боку громадського за останніх 10 днів я не помітила.
По-перше, журналісти повинні вивчити журналістські стандарти і намагатися робити матеріали відповідно до цих журналістських стандартів. По-друге, потрібно перестати гнатися за інформацією для віщання, заради просто цього віщання. Ну і по-третє, треба визначити, взагалі, ціль існування медіа. Що це? Це прибуток, чи це подання об'єктивної, збалансованої, там, правдивої, точної інформації. Я думаю, якщо журналісти це визначать самі для себе, то принаймні це буде чесно. Громадське належить журналістам, які його створили, і журналістам, які приєдналися до громадського. Взагалі-то громадське належить спільноті. А тиск, звичайно, я як частина громадського постійно відчуваю тиск всередині себе. Такий молоточок б'є мене по голові і каже: а давайте робити громадське краще, давайте, щоб громадське там охоплювало більше новин, щоб це були більш якісні новини, щоб ми ставали потужним медіаресурсом. Отакий тиск всередині себе я відчуваю постійно. Іншого немає.
За що живе громадське?
Громадське живе за рахунок пожертв, благодійних внесків громадян, за рахунок безповоротної фінансової допомоги організацій і за допомогою грантів різних міжнародних організацій, ну, є українські організації. Журналістика повинна, так як воно повинно бути, підтримуватись державою, повинен бути певний механізм підтримки медіа з боку держави, це як суспільне мовлення або, ну, взагалі фінансування інших медіа державою. І журналістика повинна підтримуватись людьми, суспільством. Якщо люди не хочуть бути в подальшому бидлом і щоб їми маніпулювали, вони повинні бути готові для того, щоб платити гроші за правдиву інформацію. Не за джинсу, не за маніпулювання, а за правду. А правда коштує дорого.
На сьогодні в мене все. В наступній програмі поговоримо про черкаські інтернет-видання. Побачимось. Не вимикайте поки, хай буде. Ні, ти можеш вимикати, а Ігор хай потримає трошки. Там просто тітри будуть на стіні.
Там вже є.
Вже рок-н-рол.
Більше треба тітри тобі.